Звитяга нескорених. Всеукраїнські змагання ветеранів та військових відбудуться у Городенці двадцять третього березня. Серед організаторів командного Кубку України і філія «Перспектив» Західного хабу М Х П. У програмі видовищні змагання військових, ветеранів, їхніх родин. Початок дійства о дванадцятій годині двадцять третього березня. Деталі від керівника філії «Перспектив» Західного хабу М Х П Івана Боти.
На старт! Увага!
двадцять третього березня організовуємо спільно захід «Ігри нескорених» в місті Городенка. Компанія М Х П, також у нас є стратегічний партнер, благодійний фонд М Х П громаді. Є така ініціатива, підтримуємо стронгменів України. Це будуть змагання серед ветеранів, серед сімей ветеранів з трьох видів адаптивного спорту. Запрошуються всі бажаючі громади з дітьми, сім'ями. Будь ласка, приходьте, буде гарне, велике дійство. Василь Вірастюк, учасник цього процесу, наш стронгмен, краянин наш. Також будуть там варитися куліш, всі зможуть скуштувати, просто гарно провести час. Будь ласка, всіх запрошую.